Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, зима прекрасна. Доброго ранку, сніжок пухнастий.
Ми сніжинки непрості, чарівниці ми малі, завітали у садок до маленьких діточок.
До нас зимонька прийшла і сніжинки принесла. Тільки сніжинки всі переплутались. Малята, допоможіть викласти сніжинки в ряд. Спочатку нам треба зібрати і викласти тільки великі сніжинки. Молодці! Тепер те саме треба зробити з маленькими сніжинками. Дуже добре, молодці, малята. Погляньте, а що це? Так, це ялинка. Тільки ялинка наша без прикрас. Давайте ми з вами її прикрасимо. Чим ми будемо прикрашати нашу ялинку? Що ви бачите на зображенні? Так, це фігури. Які вони? Різнокольорові, різної форми. Як називаються ці фігури? Квадрат, трикутник, круг. Молодці, дітки. Давайте ми разом з вами прикрасимо ялинку геометричними фігурами. Спочатку ми візьмемо фігури червоного кольору. Червоний квадрат, червоний трикутник, червоний круг. Молодці, діти. Жовтий квадрат, жовтий трикутник, жовтий круг. Все вірно. Синій квадрат, Синій трикутник, синій круг. Дуже добре. Яка гарна ялинка в нас вийшла. Але подивіться, чогось на ній не вистачає. Давайте ми разом зробимо ще намисто для нашої ялинки. Подивіться уважно на зображення. Що ви тут бачите? Так, маленькі намистинки. Якого вони кольору? Синього і жовтого, вірно. Треба нанизати намистинки на ниточки, чергуючи їх за кольором. Спочатку візьмемо намистинку синього кольору, потім жовтого. Беріть наступну намистинку. Вірно, синя. Далі. Молодці. Яке гарне намисто в нас вийшло. Давайте тепер прикрасимо ним ялинку. Молодці, ялинці дуже сподобалося намисто. І вона чекатиме нових зустрічей з вами. До побачення!